Она за бутылочку даже хватается, а потом уже понимает, что держать не нужно.
Про маленького Даню, що ледве не замерз на вулиці минулого тижня, дізналася вся Україна. Нині він у відділенні інтенсивної терапії і готовий до виписки. Та жити йому ніде.
Зараз він потребує не лікарняного, а батьківського догляду. І він перебуває в інтенсивній терапії просто тому, що на поверсі в палаті йому нема з ким перебувати.
Того суботнього вечора перехожий прийняв батьків малюка за волоцюг і набрав сто два. Поліцейські приїхали на виклик і з'ясували, пара має на дитину всі документи. Мама Людмила називала хлопчика Данею. Насправді ж він – Віталій. Маленького пацієнта з переохолодженням в Охматдиті впізнали, адже нещодавно саме там йому робили операцію на серці.
Ніхто не звертався з усиновлення, і ми не та установа, яка займається усиновленням.
Доки тут обігрівали Даню Віталія, на його долю випало ще одне випробування – пожежа у відділенні інтенсивної терапії.
Уникнула і пожежі, і задимлення, і отруєння там цим сморідом.
Народився хлопчик в електричці. У його горе-матері шестеро дітей від різних чоловіків. Аби вирішити подальшу долю хлопчика, київські поліцейські звернулися до уповноваженого президента з прав дитини Миколи Кулеби. Він переконаний, мати з вихованням не впорається, адже прав на старших дітей позбавлена.
Ми не можемо позбавити сьогодні права жінки довести, що вона може бути мамою, а з іншого боку, ми не можемо дати скривдити дитину, тому що, по суті, вона вже її наражала на небезпеку на протязі оцих трьох місяців.
На часі від жінки чекають письмової згоди на усиновлення маленького Віталія. Бажання оформити над ним опіку вже виявили кілька сімей. У горе-матері, що стала відомою на усю Україну, шестеро покинутих дітей. Одного із них, якому уже дванадцять, ми відшукали у селі Ряське Машівського району за сімдесят кілометрів від Полтави. Тим часом село Ряське живе своїм життям. Тут є річка, будинок культури, де іноді проходять дискотеки, та традиційне дозвілля. У селі проживає трохи більше дев'ятисот осіб. Був торгово-розважальний центр, та й той закрили. За кількасот метрів від центру будинок родини Іщенків. У ньому живе один із синів Людмили, дванадцятирічний Славко. Виховують його старенький дідусь із бабусею.
В його все є, вдіти і вбути, і їсти, і пити, в хаті тепло. От так і живе.
шістдесятисемирічна Ніна Іщенко опіку на онука оформила, коли сина та невістку посадили до в'язниці. Хоча, каже старенька, це формальність. Насправді ж хлопця вона виховує ще з місячного віку.
Вони не розлучені, так вона, вона й тоді десь ходила, бігала, гуляла, і, і щас. А де вона, ми не знаємо.
І донині офіційний чоловік Людмили Микола говорити на камеру відмовився. Він кілька місяців тому повернувся із в'язниці. А про гостросюжетну історію з тримісячним сином Людмили у Києві Іщенки дізналися від нас. Дідусь Славка розповідає, онук тішить, гарно навчається та допомагає по господарству.
Туди, в той в плотню, він там все розбирається. <laughs> Обучаю теж. До триста вісімдесят я його не, не допускаю. А так, все стульчики, все він робить.
Біологічна матір Славка, вочевидь, непопулярна тема для розмов у родині.
Він матір не розуміє вже. То, що у нас бабуся, а то мати.
Шестикласника Славка зустрічаємо на шкільному подвір'ї. Про маму спогади в нього дуже туманні, порахувати братів та сестер хлопець теж не може.
Ну, я її бачив востаннє, коли я перейшов в другий клас. Це була перша зустріч. Один там Тимур казав, казала моя тьотя в Решетилівському районі. Ну, я хотів з ними зустрітись, так не знаю, чи папа не буде проти.
Славко любить історію та фізкультуру, мріє грати за місцеву футбольну команду.
Я повчу уроки, а тоді папі допомагаю.
Він більшість у роботу. Він і менший був, то в роботу встрявав. А зараз взагалі, зараз легше. То було важче ж мені, бо за всім, як ти казав, сама.
Бабусі та дідусеві за виховання треба поставити пам'ятник, вважає класний керівник Славка Олег Кузьмінський. Він за тридцять два роки у школі з дітьми з неблагополучних родин працювати навчився.
Йому дуже важко із тими однокласниками спілкуватися, яких повна родина, і вони дуже ранимі такі діти. Значить, відповідно, їм потрібно більше уваги приділяти, де в чому попустити, але де в чому, як кажуть, прижати.
Ну, йому не вистачає от іменно, іменно батька й матері. Батько якийсь такий він, ну, відлюдкуватий, якщо можна так сказати, а матері взагалі ж немає. От йому не вистачає цього батьківського тепла.
Покинутих дітей та вимираючі села усе складніше назвати винятками. Втім, питання не стільки в тому, хто в цьому винен, а що із цим робити. Анастасія Верітова, Андрій Якутін для Полтавських телевізійних новин.